Вариша щось сіло.
Нарешті вже.
Нарешті щось таке непогане, да?
Щучка чи що? Ні.
Попався. Пузатий. Ух, супер. Ну, паличка з ним справилась просто на ура. Всім привіт. Сьогодні знову ой, вибрався на рибалочку. Половити пузатих окунів. Попробувати зловити. Хоча б їх. Не знаю, як буде з кльовом. І знову ж таки протестую ще одну патику, ще одного спінінга. Це, напевно, найбюджетніший зі всіх, що я взяв собі на тижні, чи там на двох тижнях, що мені поприїжджали. Але досить цікавий, довжеленький, така цікава, цікава палка, цікавий інструмент. Побачимо, що сьогодні буде. Зараз ближче до води і буду розказувати трошки про паличку. І так, в руках в мене Shimano Soare B B дев'ятнадцятого року, вісімдесятка, довжина два сорок чотири, тест до десяти грам. Заряджено три грама. І починаємо помалесенько. Котушка двадцять три Vanquish, шнур нуль двадцять п'ять і пішли. Ось три грама. три грама чітко видно по вершинці. Падіння супер видно. Далі будемо ходити, пробувати ставити п'ятерочку. Тут більше, я думаю, немає смислу. сім грам він теж тяне непогано. Кидає класно. Коміль досить потужний, справляється з рибкою класно. Більшими вісами. Силовим закидом теж непогано справляється. Також бланк дуже цікаво вмикається на рибці повністю. Але разом з тим і має досить таку непогану потужність. Можна справитися з нормальною рибою. Але навіть з маленьким окунем він його не зливає, можна нормально половити. В принципі, досить і досить цікавий інструмент. Працює, можна працювати і на півтора грамчика, але довжина палки трошки великувата. Тобто півтора-два спокійно можна працювати, але задовго, як на мене, для такого ця паличка. три, п'ять, сім. Шикарно. По чутливості. Вона тут не аж така, щоб аж віддавала, але от твердячок є, три грамчика, в принципі, Пам, пам, підстукає трошки. В руку ще чути, якесь зілечко проходиш, теж відчуваєш. Покльовки окунця чітко теж відчуваєш в руку. Якщо він б'є, проблем з цим немає взагалі. Зараз оце покидав на цій точці. Просто перша, яка була, пару раз. Зараз буду йти, помаленьку шукати рибу. Надію, щось спіймаю, буду включатися на рибках. Ось зараз кидаю п'ять грам, танта один і вісім. Сильний вітер в лице прямо. Але спінінг його пробиває. Дальній закид, в принципі, непогано. Паличка пробиває вітерець. І з п'ятьма грамами по вершинці чітко видно. Відчуваєш падіння приманки в руку. Причому досить таки чітко є контакт з дном. По вершинці все видно, підриває, не валиться. Якісь таких досить жорстких підривів, я думаю, робити нею не варто, а такі легенькі на окунця, якусь анімацію, досить цікаво робити. Тубулярна версія. Взагалі класно працює з п'ятьма грамами. І запас потужності, в принципі, щоб пробити вітер, вистачає. І за свого строю фастового досить така м'ягенька вона. Сильно навіть не треба вкладатися в закид. Летить все і так прекрасно. Один мінус, що поки що окуня в нас немає. Вітер, дощ. І з цього берега щось по окунях слабо. Зараз будемо переходити далі, шукати якогось окуня. І будемо показувати роботу спінінга на рибі. Хоча, як на мене, досить цікавий спінінг. В, він там стоїть в районі шість тисяч гривень новий у нас в магазинах, я бачу. Но, як на мене, він буде цікавіший. Азур, Сафін всяких, та й навіть Сават. Кому такий стрій заходить, дуже і дуже цікава паличка. Вариша щось сіло.
Нарешті вже.
Нарешті, щось таке непогане, да?
Щучка чи що? Ні.
Ні, хороший окунь.
Прям дуже хорошо.
Дуже хороший окунець. Піднімай. Ну, цей такий, а ну показуй.
Вези, вези сюди цю вагу.
Вагу. Ну, десь такий біля пів кілограмчика буде.
Там вже прям.
А ну, показуй. Ко на камеру сразу. О. Дивіться, який. А ну, покажи хорошо. О, ну це десь такий пів кілограмчика. Вітаю. Ще один. З самого викиду клюють окуня. Такі пузатенькі. Ух, п'ять грам. Поляріс.
Будеш підкидати чи що?
Віс. Думаю, підніму тут такий горбик, звичайно, трошки нуль двадцять п'ятим шнурком піднімати його важко, але такі пузаті окуні. О, ну цей теж такий гарний.
Окунець. Ну, спінінг, звісно, має потужності трохи. Ось. Ось такий гарний, гарний окунь. Поляріс і отакий окунь. Ну, попробуємо ще разочок. Ось туди. Тако чим подалі за вітром. Гарно. І така проводочка. Підриваємо і робимо паузи. В принципі, п'ять грам спінінг підриває непогано. Окунь рідко. Але ось почав, ну, в нього вихід, я думаю, почався, і він почав реально клювати.
Тільки в нас двох.
Ну да, ми от з Серегою стоїмо ловимо, Ярик там зліва щось. Особо в нього нічого.
Униває.
Ну да, але в нас то йдуть клювання, рідкі, але клює.
Рідко, але міцно.
Ну і такі гарні окунці з самого викиду. Дуже цікаво. О, знайшли приманку, прокидав я тантою тут. Багато закидів. Оп, блін, клювка.
Точно?
Да, але нічого не було. Поставив Поляріса і буквально з першого закида на Поляріса два і два дюйма Поляріс зловив. Зараз один і вісім поставив. От знов клювання таке гарне. Але щось не січеться. То вже ближче окунь почав клювати. Ну, цікаво, треба ждати, шукати зараз і буду вмикатися, якщо що. Друзі, нарешті, дивіться, який гарний. Якась дуже хороша риба. Паличка вмикається в роботу. Класно. Запас потужності просто. Ну там непоганий окунь вроді як сидить. Вроді як досить непоганий окунець. З самого викиду на п'ять грамчиків. Ось робота палички. Просто офігенна. Цікаво, що це за риба, ну щось таке непогане. Да, окунь хороший. Будемо його піднімати. Опа! Дивіться, дивіться, друзі, який окуняха.
Ні, це таки непогано.
Ось такий гарний, гарний окунь. Попався. Пузатий. Ух, супер. Ну, паличка з ним справилась просто на ура. Що ж, друзі, трішки половив я бебешкою. Прикольно. Попали трішки навіть на окуня. Половили таких більших, крупніших окунів. Справляється спінінг просто дуже і дуже непогано з ними. В принципі, і клювання, і все. Зараз йду далі шукати окуня, тому що навіть відвідний повідець став, щось не хотіло клювати, почався дощ.
Вдалося зловити декілька штучок. В товаришів теж декілька штук вдалося зловити їм. Одного на п'ятсот грам, ну, там чотириста сімдесят чи чотириста п'ятдесят грам. Хороший окунь клював весь на змінах приманки. Міняєш, міняєш приманки і були покльовки. В принципі, на танту нічого не було. Полярис два і два, Полярис один і вісім, раки, віброхвостики два, два з половиною дюйма на п'яти грамах. Все дуже цікаво. Іду далі, не знаю куди, будемо шукати. Якщо щось буде, буду вмикатися. Ну да, сьогодні ця людина просто нас всіх розриває. Дивіться, який окунь. Він просто розриває нас сьогодні. Ну, похвастайся, похвастайся вже. Ще й на рака. Ну, розірвав. Ця людина, яку приманку не поставить, на все ловить окуня, а ми не можемо навіть покльовки заробити.
Бо ви ловити не вмієте, я ж вам кажу, як треба ловити.
Це, це капець.
А ви не хочете вчити.
Ярик, що з ним будемо робити? Ну все, додому пішки йдеш.
Ми будемо рибку відпускати.
Відпускай. Все, закінчили ми рибалку. Почався дуже сильний дощ, вітер. Вон хлопаки позамерзали. Кажуть, їдемо додому. Ну, не вдалося після того, як ми постояли, половили. Більше нічого зловити, декілька клювань було і все. Але он Сергій, ну просто щось невідоме нам робив. Ловив, він ще зловив три чи чотири риби, куча клювань. І саме смішно, що ми ловили там приманком півтора-два взагалі <laughs> в основному дюйму. Він два з половиною три і на всякі такі кракозябри. На будь-що він каже, я зараз поставлю іншу приманку і зловлю. І він реально ловив. Ну, ми не розуміємо, як це він ловить. Ловить на мого спінінга Shimano Soare S S Айджинг до дванадцяти, і це просто ще з чимось. Круто. Ну нічого, трошки потестував паличку. Shimano Soare ББшка, дев'ятнадцята класна. Половили окунів пузатих і будемо збиратися. Ну все, на це, на цьому всім пока, бо дуже сильний дощ. Це капець.